Масажер. Зараз покажу, в якому стані. Комплект все ніби є. Він сам в такому стані. Включаю до зарядки, покажу. Заряджатись не хоче, як я розумію. Не бажаю. Зелене. І світиться далі зелене. Бачите, коли вставив. Хоче заряджатись. Покажу зараз, як від зовнішнього блока працює. Ставимо таку цю насадку, щоб видно було. Рукою зараз швиденько. Є. Просто роз'єм вставив. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий виключний. Всі режими працюють. Масажує. В камері так гарно видно, що він туди-сюди. Працює від цього.